Бажаю здоров'я! 4 липня 2025 рік, і у нас огляд бойових подій на напрямках Часів Яр, Кліщіївка, Торецько-Костянтинівський та Покровський напрямки. І де ворог сконцентрував найбільше своїх атак, дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. За тиждень ворог мав невелике просування північніше від міста і просувається у бік Віролюбовки. У самому місті та південніше від Часового Яру йдуть позиційні бої, ворога стримуємо. Кліщіївський напрямок. За тиждень ворог великих атак не проводив, лише така поодинока піхота, яка ходить та шукає місця, де їм закріпитись, бо усі посадки повністю розбомблені, немає бліндажів цілих, нічого. То вони шукають, а наша артилерія та БПЛАшники дуже щільно їми займаються та знищують. Але після того, як ворог закріпився у Диліївці, то від Курдюмовки у бік Білої гори ворог по посадці пройшов декілька групами. То зараз займаємося саме знищеннями цих груп, щоб вони там не змогли закріпитись. Район Торецька. Ворог мав просування з південної сторони міста. Дуже важко там саме стримувати ворога, бо у нас з логістикою там зовсім біда. Дуже важко доходити до позиції, підвозити БК, провізію, проводити евакуацію. Також ворог пройшов у бік Яблунівки, небагато, там порядка 300 метрів по посадці з боку Яблунівки. І більше таких великих атак і нічого не було. Справа в тому, що ворог зараз проводить перегрупировку 51-ї та 8-ї загальної військової армії своєї, то нові хвилі атак ми чекаємо десь через тиждень. Покровський напрямок. Тут теж у ворога пішли повільніші атаки, такі поодинокі піхотні проходи, в деяких місцях йдуть позиційні бої. Основні свої зусилля, я б сказав, по максимуму ворог зараз закидує саме на Новопавлівський напрямок. Ось на карті я відмітив цей відрізок, де дуже йдуть запеклі бої. Зараз тут має ворог успіх, як мінімум, тактичний. Дуже критична тут ситуація, і якщо її не стабілізувати, то будуть проблеми саме на Запорізькому напрямку, і, не дай Бог, може відкритися ще Павлоградський напрямок. То російський окупант не полишає свої наміри захопити, як ви бачите, всю Україну. З кожним днем він захоплює все нові та нові села.
Повільно, але він йде вперед. Плюс обстрілює наші міста, як Київ, Полтава, Кривий Ріг та інше. Він хоче просто нас залякати та зломити наш дух. Але разом ми сильні і ми непереможні. Слава Україні! Слава волонтерам! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!